Юлія демонструє свої архівні фото: чорне волосся до пояса та зачіска на різний смак. Вона ж саме перукар. Так було ще тиждень тому. Тоді їй зателефонувала жінка, яка просто благала про фарбування. Приїхати сама з Дахнівки потенційна клієнтка ніби не могла через малу дитину, тому й запросила Юлю до себе. Та як тільки таксі від'їхало, так звана клієнтка занервувала. Далі, згадує Юля, усе було немов у трилері.
Ззаді підбіг якийсь чоловік, вдарив мене по голові, е, е, використовував електрошокер багато разів. Е, Вони мене відволокли в сторону в ліс і постригли під машинку наголо.
Юля злякалася мало не до смерті, благала її не чіпати, пропонувала кривдникам гаманець та телефон, але на матеріальне молодики не зважали. Жадали особливого знущання і приниження дівчини.
Я казала, забирайте все, тільки не трогайте мене. Ні, їм цього не, ні гроші, нічого не потрібно було. Було видно, що в них одна ціль – просто помститися. Вони це зробили, телефонували на телефон, мабуть, як, е, як да, отчет, і все. І побігли, сфотографували.
Дівчина підозрює, жахливий вчинок – це помста, ймовірно, її колишнього керівництва. Адже рівно за тиждень до цього Юля сама звільнилася із салону краси, де працювала півроку. Переповідає, до підлеглих у салоні ставилися погано, кожне звільнення зі скандалом. І на свою адресу теж чула погрози.
Треба їй помститися, відвести в ліс і постригти наголо. І дуже сміялася.
Зустрітися із колишнім керівником Юлі не вдалося, але телефоном жінка розповіла, що й сама вражена подібним. Запевняє, стосунки в колективі були по-дівчачому теплі, і до жахливого інциденту вона сама не має жодного відношення.
Це моя честь, і для мене дуже важливо, щоб знайшли ту людину, яка це зробила, тому що зараз всі думають, що це я, а е, ну, для мене це чи афери... ну, я не можу даже для себе даже знайти оправдання даним поступкам даної людини. Тому що, як по мені, то це аферисти, які хочуть зараз від мене, я навіть не знаю, чого вони від мене хочуть, скоріше всього, чи гроші.
Представник екс-шефа Юлі переконаний, є всі можливості знайти винних. Запевняє, вони й самі готові всіляко сприяти розслідуванню поліції.
Можливо, є інші обставини, пов'язані з її особистим життям, необхідністю чи бажанням виїхати за кордон, незгодою з цим, з цим, з цим її рішенням її колишнього чоловіка. На жаль, невідомо, ці всі обставини відомі, мабуть, більше всього їй, і я сподіваюся, що все буде з'ясовано і перевірено.
У поліції ж тим часом уже розпочали кримінальне провадження.
Це хуліганство, там передбачено максимальний термін за першою частиною – це до п'яти років обмеження волі. Також проводяться ще заходи по встановленню осіб, які скоїли дане кримінальне правопорушення, та притягнення до кримінальної відповідальності.
А налякана Юля разом із дитиною покинула країну. Та попри таку примусову корекцію зачіски, дівчина не втрачає віри в людей.
Життя продовжується, волосся відросте. І побажати цій молодій особі, щоб вона своє життя розпочинала з чистої сторінки і з добрих справ, а не отак от.
Тому що все повертається в нашому житті.